Вітаю! При обчисленні визначеного інтеграла можна користуватись формулою інтегрування частинами. Формула інтегрування частинами у визначеному інтегралі має наступний вигляд. Інтеграл від А до Б У ДВ дорівнює УВ з подвійною підстановкою від А до Б мінус інтеграл від А до Б В ДУ. Позначимо цю формулу цифрою один і запишіть доведення. Для доведення формули розглянемо інтеграл від А до Б. Тут функції U і V залежать від х. Обчислимо інтеграл від похідної добутку цих функцій двома способами. Перший спосіб. Спочатку знайдемо первісну підінтегральної функції. Поставте відео на паузу і знайдіть цю первісну самостійно. Первісна має вигляд U від x помножити на V від x. Ну, дійсно, якщо ми візьмемо похідну від цієї функції, то отримаємо якраз підінтегральну функцію. Значить, первісну ми знайшли правильно. За формулою Ньютона Лейбніца ще потрібно дописати знак подвійної підстановки від А до Б.
Але, звичайно, не пишуть так явно, що U залежить від X, V залежить від X, а пишуть більш коротко U на V, пам'ятаючи, що U і V – це функції, які залежать від X. Дописуємо подвійну підстановку від А до Б. Давайте ми цю формулу позначимо цифрою два. Розпишемо цей самий інтеграл інакше. Інтеграл від А до Б, U від X, V від X, похідна dx. Скористуємось формулою обчислення похідною від добутку двох функцій. Будемо мати інтеграл від А до Б, похідна від добутку дорівнює похідній першої функції, помноженій на незмінну другу функцію, плюс, навпаки, незмінна перша функція помножається на похідну другої функції. Скористаємось властивістю про те, що інтеграл від суми двох або декількох функцій дорівнює сумі інтегралів від цих функцій. Будемо мати інтеграл від першої функції, інтеграл від А до Б. Поміняємо місцями U і V. V від X помножається на U' від X dx. І запишемо другий інтеграл від другого доданку, ось від цього. Інтеграл від А до Б, U від X помножити на V' від X dx.
Згадаємо, що похідна функції помножена на dx – це диференціал цієї функції. Так само тут похідна функції v від x помножена на dx дорівнює диференціалу функції v від x. Будемо мати інтеграл від а до b v від x помножається на диференціал від функції u плюс інтеграл від а до b u від x помножається на диференціал функції v. Ну, ми вже говорили про те, що можна не писати, що функції u і v залежать від x, про це можна просто пам'ятати. Давайте запишемо відповідь більш коротко. Інтеграл від а до b v du плюс інтеграл від а до b u dv. Позначимо цю формулу цифрою три. У нас ліві частини формул два і три однакові. Значить, і праві частини також повинні бути однаковими. Давайте порівняємо праві частини формул два і три. Будемо мати УВ з подвійною підстановкою від А до Б дорівнює інтегралу від А до Б V du плюс інтеграл від А до Б U dv.
Цю формулу давайте позначимо цифрою чотири. Тепер порівняйте формули один і чотири і переконайтесь, що вони однакові. Таким чином ми довели справедливість формули один. Розглянемо приклад. Обчислимо інтеграл від нуля до пі х синус х dx. Цей інтеграл обчислюється частинами. За u позначаємо х, а dv дорівнює синус х dx. Звідси du дорівнює dx, а v дорівнює інтегралу від синуса х dx. Це інтеграл дорівнює мінус косинусу х. Тепер користуємось формулою інтегрування частинами. За формулою пишемо u на v. U у нас х, а v у нас мінус косинус х. Подвійна підстановка від нуля до π. Мінус інтеграл від нуля до π. Ми повинні тепер v помножити на du. V у нас мінус косинус х. Мінус можна винести за знак інтеграла, буде плюс інтеграл від косинуса х. А du дорівнює dx.
Перепишемо ще раз. Мінус х косинус х з подвійною підстановкою від нуля до π. А інтеграл від косинуса х дорівнює синус х з подвійною підстановкою від нуля до π. Виконуємо подвійну підстановку. Підставляємо замість х π. Будемо мати мінус π, а косинус π дорівнює мінус одиниці. Мінус з цим мінусом зничтожується і виходить плюс. Ну, якщо замість х ми підставимо нуль, то отримаємо нуль. Так. Ну, а синус π дорівнює нулю і синус нуля дорівнює також нулю. Виходить відповідь π. До речі, графік підінтегральної функції х синус х зображений на рисунку один. Таким чином, з геометричного погляду ми обчислили площу фігури, що обмежена зверху графіком функції х синус х, знизу віссю х. Таким чином, ми обчислили площу фігури, яку я зараз заштриховую. Отже, площа такої фігури дорівнює π. На цьому все. До побачення.